Ми вже дуже давно займаємось цією проблемою. Влада розуміє цю необхідність. Вона усвідомила 100%, що якщо вже робити ремонт, то робити його так, щоб усім було зручно. Складається таке враження, що це буде на десятиліття, що зроблено якісно, згідно із нормами, і це вже на цій ділянці ніякого ускладнення немає.
Цей старий бордюрний камінь, який був виконаний зі шматків граніту, нерівна поверхня у 20 сантиметрів заввишки, через яку переступити було дуже важко. Цю ділянку всі пам'ятають дуже добре.
Ми знаходимося біля вхідної групи нашого університету політехніки, Дніпровської політехніки. Вони також є учасниками цього проекту, і вони певні дії, також певні роботи будуть використовувати для того, щоб люди, які потребують безбар'єрного простору, також мали можливість скористатися цим простором. Зараз друга ділянка – це перехрестя вулиці Липинського, Михайла Грушевського і проспекта Дмитра Яворницького. Це сама важча така ділянка, тому що це, по суті, такий дуже активний рух транспорту автомобільного по цій ділянці. І ми плануємо якраз цю ділянку вже закінчити до Дня міста нашого і відкрити короткий маршрут від університету технологій, науки і технологій до безпосередньо центрального універмагу, до вулиці Центральної, і запустити частково вже рух нашого популярного маршруту міста Дніпра для того, щоб мешканці вже могли користуватися.
Ми на стадії завершення цієї частини, як ви вже бачите, з освітленням самої, значить, дорожнього покриття.
Железнодорожного покриття і розворотна частина. От на 13 вересня буде, скажімо, запуск трамваю, який буде на розворотній петлі розвертатися і буде їхати. Тобто запуститься вже трамвай на цій частині цієї ділянки. З освітленням новим і новим железнодорожним покриттям.